У нас сьогодні на глобальному Т О Тигр два. Е, Дуже старенька збірка, ну, десь приблизно років, мабуть, чотири йому. Е, Що зробили? Е, Жодного разу тут не змащувався дейвуд, тому замінили дейвуд, е, встановили новий шприц зі змазкою. Також тут буде встановлено ехолот, датчик уже стоїть і лоток під блок керування ехолота. Також тут е, прокріпили всю електрику на таких ось стійках. Е, Встановили ан- антенну G P S в бокс. Е, Приймач е, пульта також в боксі. Тут все прикріпили, почищена була. Тут бачимо ще Twin G P S X три моделька, почищений від е, окислень був він трішки. Встановили нову тягу посилену з нержавійки. Ну і також е, була е, обновлена прошивка автопілота, нова прошивка пульта на українській мові. Ну і повністю йде підготовка до сезону. Ось, так що звертайтесь заздалегідь, не запускайте свої кораблики, і щоб вони з початку сезону вас тільки радували, а не приносили якийсь головний біль.